Доброго дня, друзі! Любов і жертва. Вони невід'ємні одне від одного. Як я можу йти на жертву, не маючи любові в серці? І маючи незмірно велику любов, безмежну любов, я можу віддати все. Але я не можу піти на таку жертву, яку зробив Ісус. Ніхто і ніколи не може повторити таку жертву, бо Бог є любов, безумовна, досконала. Я постійно роздумую, в якій любові, вірі, відданості було серце Авраама, який повів свого довгоочікуваного сина на жертовник. І він готовий був уже це виконати. Авраам був просто людина. І це великий приклад мені віри і любові до Бога. Безумовна любов це нам заповів Господь. Безумовну любов. І показав це своїм прикладом. І ми живемо зараз в найкращий час, коли нам не потрібно приносити такі жертви, але звільнитися від злості, жадоби, жорстокості ми можемо, якщо є таке бажання. Бог дасть все, потрібно тільки принести своє змиренне серце. Це є сама велика жертва, наше змиренне серце перед папочкою. І прийняти слово у всій повноті. Щодня каятися, просити любові Божої, перебувати в церкві, стати невід'ємною частиною єдиного тіла Христового, в чистоті, без п'ятин, без пороку. І світло любові Божої наповнить нас, запалить нас вогнем любові нашого Ісуса Христа. Тож приєднуйтеся до місії Слово Боже, будемо разом вивчати Слово, наповнюватися любов'ю, щоб мати спасіння, щоб ми мали спасіння і наші рідні і близькі. Будьте благословенні, друзі!